Отож, зустрічайте в студії у нас лайф-коуч, душевний коуч Карунас Надія. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Регіна. Доброго ранку. Дуже рада бути сьогодні з вами в цій чудовій студії і поділитись трошки своїми знаннями і своїм життям.
Я знаю про те, що ти нещодавно повернулася з Майамі і була на такому тре, тре, ну, якби тренінгу, семінарі Тоні Робінса.
Угу.
Така, ну, людина всесвітньо відома. Ось, розкажи трошки, будь ласка, про цей захід і чи не було розбіжностей твоїх якихось внутрішніх переконань щодо жінки, якою вона має бути, як вона має проживати своє життя, і тим, що ти там почула?
А, насправді, Тоні Робінс став для мене дуже такою, напевно, важливою людиною, десь, напевно, доленосною. Чому? Тому що вперше я потрапила на його тренінг у Сінгапурі. Це тренінг, який мав назву «Розкрий свій скритий потенціал». Я довгий час в житті шукала себе, чесно кажучи. Знала, що для душі маю знайти справу. Кажуть, знайди справу для душі, і тобі не прийдеться працювати ні одного дня в житті. Uh-huh. І так сталося. <laughs> Трошки менше року тому я потрапила в Сінгапур. Я відкрила для себе нову країну, побачила зовсім інших людей. Вони на, на зразок таких от так званих інопланетя, інопланетянів. Тобто люди інші, не ті, яких ми звикли бачити в житті. Вони відкриті, вони відверті, вони щирі, вони такі, знаєте, справжні. Uh-huh. І для мене це було якимсь таким трансформуючим моментом, тому що бути там з ними присутньою п'ять днів і в цій енергетиці, в цій комунікації, там було присутньо близько вісімдесят країн
Представників.
представників, так. І сам Тоні Робінс. Ви знаєте, ця людина взагалі для мене дуже культова, тому що вона, він працює вже понад сорок років, сорок один рік, допомагає людям знайти себе, можливо, десь покращити своє життя, покращити стосунки. І людина стояла поруч, він високого зросту, це людина неймовірної енергетики. І ви знаєте, слухаючи його чотири-п'ять днів, я зрозуміла, що все, що він декларує, про все, що він говорить, на рівні інтуїції енергетичної я щитувала, я вірила цій людині. І те, що він говорив, це була основа мого життя з дитинства. І тому, напевно, у мене такий відгук всередині відбувся. І е, я відчула, які зміни пішли в мені. І з того часу я прийняла чітке рішення, я відкрила свій відкритий потенціал, і я зрозуміла, ким я хочу бути насправді. І дві тисячі дев'ятнадцятий рік для мене став, напевно, дуже трансформаційним.
вісімнадцятий майже.
вісімнадцятий, я перепрошую.
Угу. Значить, дев'ятнадцятий буде теж.
А дев'ятнадцятий це, напевно, вже буде така торпеда.
Нова сходинка, так.
Да, все непросто. І, Регіна, ти знаєш, Я цей рік прожила відчуття, постійного відчуття щастя і якоїсь енергії. Тобто це людина, яка передала цю енергію. Я про нього зараз взагалі розказую з таким, таким якимсь трепетом, можливо, але в той же час з таким великим натхненням і м- з прикладом, що такі люди є, як він. І він культова людина. Я, е, так.
Ну, а власне, ну, а що ж помінялося, ну, в житті?
Угу.
Що?
Я знаю, можна, я трошки такий відступ ліричний знаю Надію, ну, скажімо, досить довго. Це так, по сумісництву не тільки подруга, моя кума.
М. Мгм.
І е, Надя – це людина, яка е, протягом свого життя е, виходила з зони комфорту. Вона намагається долати якісь труднощі, працювати над собою, е, постійно в русі, в динаміці.
Мгм.
І от, як вже вона сказала, шукала себе. Я дуже дійсно радію за тебе, що тобі вдалося якби відчути, що тобі потрібно.
Дякую. Угу.
І я хочу, щоб ти сьогодні поділилася з жінками. От, власне, е, ну, перше, дай відповідь Дімі, так, е, що змінилося після цього, так, і перейдемо до того, що таке ресурсна жінка.
Угу. Угу. Добре. Ви знаєте, всі зміни і всі якби, пріоритети цінності закладаються з дитинства. От, власне, я дуже вдячна своїм батькам, які, які виховували мене, мого брата, моїх братів в тому руслі, що спорт, позитивне мислення, повага до оточення, до світу, вдячність і два таких ключових поняття і два почуття, які я протягом життя несла, зараз їх просто фокусовано посилюю.
Мгм.
Це вдячність і любов.
Мгм.
Тому що ресурсна жінка, вона таке, знаєте, такий, таке джерело любові. Тобто те, що в серці, ти любиш світ, це в тебе зароджується в серці і проявляється через очі, в діях. Тобто тоді це ресурс. Мені здається, що кожний чоловік, діти в сім'ї, так, оточення прагнуть бачити людину, яка, яка транслює позитив і любов.
Мгм.
Тому що я вважаю, що це почуття, е, найбільше його бракує в нас в житті, в суспільстві. Е, ми боїмося бути собою, бути е, чистими, щирими, бути такими, як в дитинстві, розумієте? І це накладає багато комплексів. Ми хочемо здаватися краще, а ми в апріорі вже найкраще.
Мгм.
Тобто ми створені по образу і зразку е, Всевишнього, і ми в апріорі вже ідеальні.
Мгм. Мгм.
Треба зрозуміти це, треба зрозуміти, що ми приходимо сюди для проходження якогось е, шляху і вдосконалення своєї душі, свого внутрішнього стану.
Мгм.
І е, насправді краса і ресурсність – це е, те, яка ти зсередини, який ти зсередини.
М, Мені, е, я, вибачте, що перебиваю, е, е, кілька років назад мені довелось побачити фільм. Е, ну, це була комедія про чоловіка, який потрапив в, в таке товариство людей, які завжди казали на всьому так. Це щось мені нагадує, от
Угу.
Я думаю, якраз е, Надія має на увазі те, що ресурсна жінка в першу чергу повинна бути чесна е, з собою і з оточуючими.
навіть те, що ви розказали. Ага.
От я, власне, говорити завжди так, це якраз не про ресурсну жінку.
Угу. Ні. Угу.
Це коли ти е, не намагаєшся сподобатись, ти намагаєшся бути собою, і потрібні люди до тебе притягнуться.
Угу. Угу. А от бувають ресурсні чоловіки?
Зазвичай ресурсні чоловіки поруч, поруч з ресурсними жінками.
<laughs> Бувають, але рідко. Ага.
Тому що ресурсна жінка, це, як Регіна правильно сказала, вірно, що це жінка, яка знає, хто вона, яка знає, що їй подобається, що вона любить, на що вона ніколи не піде, не погодиться, яка вміє сказати чесно так
Угу. Угу. Угу.
І чесно вміє сказати ні.
і чесно ні.
Угу.
Так.
Добре, як, як нашим жінкам, які мають стільки в житті задач, бути і жінкою, і мамою, і мати якби роботу, на якій треба викладатися, так, на сто відсотків, і могти при цьому всьому не казати собі ні, а говорити так.
Угу. Угу. Угу.
Тому що, власне, я розумію, ресурсна жінка, вона повинна займатися тим, що її надихає, правда ж, а не робити, а менше робити того, що не подобається.
Угу.
Як же ж це поєднувати?
А, насправді, гарне запитання. А, насправді, от, власне, перші стосунки, які потрібно будувати кожній жінці, це стосунки з собою. Тому що а, ми не можемо бути ресурсною і наповнювати інших, коли ми пусті всередині самі.
Угу.
А те, що нас надихає, це гарне ставлення до себе, знати те, що, те, що ти любиш, те, що ти не любиш, про що я казала. Це е, робити собі часті приємності, тобто е, фокусуватись е, на тому, що подобається, це дуже надихає. Е, бути собою, дозволити собі таку розкіш бути собою, для мене це найвища розкіш в світі. І тобі, тоді не потрібно вдягати масок, щоб не, тоді не буде втрачатися енергія на те, щоб здаватись, розумієте? Говорити, внутрішній діалог був один, назовні інший, а в думках ще щось там собі. Е, там якісь думки, і ми хочемо краще бути, ми вже краще, ми в апріорі. І тому вже коли ти наповнена ресурсно, ти знаєш, що тебе надихає, ти постійно в діалозі зі собою, ти займаєшся спортом, ти, відповідно, їсиш хорошу їжу, якісну, тому що ти думаєш, тому що ти ціниш себе, да? І ти знаєш про те, які саме джерела тебе наповнюють. І жінкам, яку я хочу дати пораду, що перш ніж будувати будь-які стосунки, це стосується молодих жінок, ем, таке хибне враження зараз складається в суспільстві, що знайди чоловіка ресурсного або, можливо, там багатого, статусного, і твоє життя складеться. Насправді, кожен такий чоловік, він Принц, так, він хоче теж принцесу. Зараз вже прийшов той час, що ми хочемо взяти попелюшку і кудись когось тягнути. Тому е, стосунки е, сьогоднішні, на мій погляд, повноцінні, які розвивають один одного, це такі, знаєте, гра в він-він, виграв-виграв і е, пас е, там м'яча один одному, розумієте?
Угу.
І тоді, коли жінка така, коли вона знає, що вона любить, що вона хоче, що їй цікаво, вона цікава своєму чоловіку. Але насправді це не е, якби завдання вийти заміж і осісти, тому що насправді вийти заміж – це тільки початок.
Угу.
І, е, власне, життя – це шлях, я вже казала, повторюсь, е, шлях до себе. Е, через сім'ю, через близьких людей, через друзів. Тобто це вибір душі, наші друзі. Так само це дуже важливо, наше оточення. Тобто ці...
Тобто ми можемо зробити таке резюме, що міняючись самій, змінюючи е, якісь свої переконання, свої погляди, будучи чесною самою собою, ти притягуєш відповідно відповідних до себе людей, своє оточення.
Угу. Угу. Так, звісно.
А фо- оточення теж, відповідно, на нас впливає і нас формує.
Так. Оточення – це, знаєте, це дуже важлива ключова річ в формуванні особистості на протязі всього життя. Тому що в якому оточенні ти проживаєш, проводиш більшу частину свого часу, тим ти і стаєш.
Угу.
І е, ми е, такі, знаєте, по малодушності і по які, якійсь такій зоні комфорту звикли, щоб я буду поруч слабкішими за себе, але я буду здав-, ну, здаватися, буду е, виглядати на фоні сильнішим. І це его тішиться, але тоді стає такий стоп в розвитку. І навпаки, потрібно, от ти казала про зону комфорту, Регіна, що я виходжу з зони комфорту. Е, ви знаєте, це кожен раз робота над собою, але це дуже кайфово, тому що ти бачиш зміни, ти оглядаєшся на себе рік тому, і ти бачиш шалені зміни в собі, і ти собі подобаєшся, ти себе поважаєш, ти себе любиш, цінуєш по-хорошому, це без егоїзму, це така любов, знаєте, полюби ближнього свого, як самого себе.
Угу.
Ми не можемо нікого полюбити, не люблячи себе. І діти, чоловік, саме ближче – це наша сім'я, вони чекають, вони підсвідомо очікують сильну, гармонійну, щасливу, люблячу маму. Розумієте? І чому я, от, власне, займаюся такою справою, допомагаю жінкам трошки більше пізнати себе, зрозуміти і бути е, хоч трішки щасливішою, тому що насправді через жінку починається все. Розумієте, стосунки, е, жінка, вона не, не дарма кажуть, як шия, куди виверне, тоді, туди і е, рухається вся сім'я.
Угу.
І від цього залежить щастя, добробут, е, взаємостосунки, близькість в стосунках, такі справжня близькість в сім'ї. Я е, взагалі це вивчаю на протязі свого минулого життя, і мені цікаво це вивчати постійно, тому що для мене от щастя тут і зараз – це найбільше щастя. І як важливо цей момент е, е, такого відчуття щастя нести протягом всього життя. Розумієте, навіть якісь негаразди. Не, не кажу всьому так, а з точки зору, що така, знаєте, скажімо, без, ем, імунітетна, безстержнева людина. Навпаки, я кажу так, бо я вдячна за все, за всі негаразди, за все, за весь неприємний досвід. Це е, просто досвід. Немає поганого досвіду, є досвід.
Угу.
Немає невдач, нема провалів, є досвід. І коли ти так до цього відносишся, ви знаєте, стільки енергії прибуває, ти розумієш, я ученик, я ученик по життю, і це круто. В тебе нема егоїзму, в тебе нема такого, знаєте, зверхності над людьми. Ти е, відкритий як дитина, і цю рису дуже круто залишати в собі протягом, протягом всього життя. І не боятися показатися, здаватися якимсь таким не таким, якимсь слабким. Бо, в принципі, в цьому і сила, що ти це признаєш, ти е, маєш внутрішню силу признати десь якісь свої помилки, попросити вибачення, якщо потрібно, е, будувати стосунки, не бути, що я така гарна, розумна, от я створена і все, розумієте? Тобто розуміти, що я така, але я е, проходжу путь, але цей путь має бути в щасті. Я не просто так, я не просто прийшла сюди. Я прийшла, як і кожний з нас, кожна, кожний, е, знаєте, як от це доля бути сюди. Нас сюди послали не просто для якоїсь місії, напевно. І бути жінкою – це насправді дуже шалена, дуже важлива місія.
Напевно, е, головне, чому потрібно, ем, навчитися нам, дорослим людям, в першу чергу, е, виховувати дітей, е, які будуть також змалку, е, сприймати себе, любити себе і підкреслювати їхні сильні сторони. І на, на такому підґрунті буде будуватися отака от, е, сильна, е, особистість, так, долюблена, як то кажуть, бо лю-, діти недолюблені, вони і в дорослому житті вони, е, часто не впевнені собі, е, вони часто мають, е, якісь такі, е, ну, стани такі нестійкі, психічні, в плані, е, перепадів настрою, да, депресивних таких.
Так. Угу. Угу.
І оце саме, п-, про що ти сказала, що, е, дуже важливо любити себе, е, але знати цьому міру. Е, але все ж таки, е, хочеться підвести якби таке резюме. Е, як, е, жінці намагатися, е, навіть в таких несприятливих умовах бути ресурсною і займатися тим, що подобається?
Угу.
Тому що часто нам життя диктує, ну, якби свої умови, і не кожен, е, може в, в тих обставинах, е, зробити ви-, вибір на користь подобається, а робить те, що, ну, мусово якби зараз.
Угу.
Так? От, е, як, е, людині балансувати на цій межі?
Угу. От, власне, я про те, що про чесні стосунки з собою, так, ми, ми мами, майбутнє, ми жінки, це наша природа і місія. Але ви розумієте, якщо ми будемо виховувати дітей, щось закладати, самі не проживаючи так життя, то це буде дуже нещиро, а діти, вони дуже чіткі інтуїти. Кожна з нас, кожна людина, вона дуже інтуїт.
І е, те, що ми відчуваємо серцем, е, це завжди е, якби вірне відчуття. І тому краще жити з серця, а не з голови. Голова, е, розум, мозг, да, нам даний для того, щоб е, ми могли якісь такі речі приймати щоденні, якби коригувати, направляти себе. Але якщо ми будемо жити від серця, знати, що мені насправді, якби, що моє, що для моєї душі, то ми будемо і в ресурсі, розумієте? Це...
Тобто підсумком можна зробити те, що, е, кожна людина має знаходити час для себе і для того, що вона любить.
Е... Угу. Так, тому що любов – це, це сенс життя.
Так? І натхненна людина, і людина, яка проживає в любові, е, вдячності, яка має, е, ну, навколо нас є різні люди.
Любов і вдячності. Це сильна людина, біля якої хочеться бути поруч.
Так. Але, е, навколо нас є різні люди, і, ну, не, не всі, м, не всі нам подобаються, і ми не всім подобаємося.
Звичайно. Звичайно.
Е, як могти, е, контактувати і мати гармонійні стосунки з, з оточенням?
Угу.
Е, це треба, ну, якби все прощати.
Угу.
Е, я так розумію, підлаштовуватись не потрібно, треба бути собою.
Угу.
Чи, можливо, якісь інші рецепти є?
Угу. От, власне, через любов ми можемо дуже, любов – це дуже сильний інструмент.
Як?
І, наприклад, хтось нам не подобається. Це не означає, що ця людина погана. Якщо я буду внести свій внутрішній діалог, що поважати кожну людину, тому що я поважаю себе, через повагу до себе, розумієте? Так як кожна людина – це створіння Боже. Ну, розумієте, про що я? І я поважаю когось, тому що я поважаю себе. І якщо людина в якихось моментах е, я е, маю з нею розбіжності, це не означає, що вона погана. І я їй бажаю любові, я їй вдячна, і йду далі по житті з вдячністю і з любов'ю.
От на цій такій позитивній ноті, е, н-, е, ми будемо дуже тобі дякувати. І, е, так, і, е, звер-, звернемося до наших глядачів.
Дякую вам за запрошення і за цю цікаву розмову.
Давайте, е, дійсно проживати життя своє в любові, вдячності, е, наповнювати себе, надихати ближніх своїх і проживати щасливе, повноцінне, повне життя.
Отже, друзі, вам щасливого, повноцінного е, другого серпня, о, січня, <laughs> січня і щасливо натхненного е, нового року.
другого січня.
Це «Добрий ранок» на Аверсі. Дякую вам за те, що завітали.